Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус в Герасин околицю, що проти Галилеї. І як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. А він з давнього часу не носив одежі, мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він кричав і припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духому вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами, ланцюгами і стерили, але той трощив окови, й демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів війшло в нього, і вони благали його, що він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони попросили його, що він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, кинулися стадо, і скручив озеро, і потонуло. <clears throat> Побачивши це, що сталося, пастухи кинулися врозтіч і розповіли про це у місті і по селах, і вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів у ногах Ісуса, одягнений при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Генезарецької округи почало його просити, щоб він відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Він відійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я ворота, хто через мене війде, через мене той спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не проходить хіба що красти, вбивати і вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його повні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит же, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, кидає вівці, біжить геть. І вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, я знаю моїх, мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці, ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести, і вони почують мій голос. І буде одне стадо, і один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо 23-ю неділю позіслання Святого Духа. Сьогодні маємо святого священномученика Йосафата. Сьогодні два Євангелія ставлять нам перед очі дві події, такі різні. Там Христос оздоровлює біснуватого, такого не при умі, якого люди лякалися, тікали від нього геть, бо він трощив там все. Бігав за людьми, робив шкоду і не тільки людям, і собі. І себе калічив. Бо злий дух, він хоче одно, щоб людина страждала, щоб людина відчувала себе непотрібною, щоб людину якимось способом так обманути, щоб вона сама себе нищила. І ми бачимо приклад у цього біснуватого, що, каже, прийшов Ісус, приїхав, і виходить, з човна йде. І йому, певно, і учні казали, і люди казали, не йди туди, бо там такий дурнуватий жиє, він там в гробах на тім. А я собі думаю, якщо він жив в гробах, значить там був цвинтар. І бачите, що Ісус Христос все-таки орієнтується на ті місця, там вони до святині пішли, там вони пішли там до цвинтаря, бо якщо той в гробах ходив, то, певно, там десь цвинтар був. І Христос сам дає приклад і показує, що на цвинтар треба ходити. І я собі думаю, дивіться, як то злий хитро, хитро працює.
Цей чоловік, пише Святе Письмо, мешкав не у хаті, а в гробах. І знаєте, люди і так цвинтаря бояться, бо там смерть, там вмирають, там мертві лежать. Та якось заходиш на то місце, переступаєш ту браму того цвинтаря і вже так себе почуваєш, ну, як на чужій землі, так? Ну, бо там мертві, вони там мають свої, то їхній спокій тривожити якось, ну, не комільфо. І тут ще не досить того, що і так страшно, ще якийсь там чоловік живе в гробах, розумієте, а вони ж там хоронили не так, як у нас, закопали в землю, а там такі склепи робили, знаєте, такі, що там можна було зайти туди, камінь відсували такий, ну, такі гробниці, і так складали їх на полиці. І такі були оці склепи, вони готували їх наперед, ще всі живі, а вже собі родинний склеп збудували на 6 місць, на 8, і вже там вони потім вмирали і так їх там складали. І були такі свого роду, знаєте, такі місця, де <laughs> можна було залізти там, та й можна було там мешкати. І цей біснуватий, бачите, поселився на цвинтарі, щоб лякати людей, аби люди не ходили на кладовище і не думали про померлих. Бо як ти став і обзираєшся, чи ще не йде той скажений, ну то яка буде та твоя молитва? Але чи нам треба біснуватого на цвинтарі, чи ми не маємо чим зайнятися на наших цвинтарях? Ми дивимося, чи столик ще добре тримається, чи лавочку ще не треба малювати. Обзираємося, дивимося, як там люди поробили. А молитва за померлого десь на третьому плані. Але це одна із елементів. Але я хочу розказати про оздоровлення біснуватого, бо коли Христос прийшов до нього, і біснуватий кричить, розумієте, він каже, що ти прийшов передчасно нас мучити, вступися. Чому він так каже і після яких слів? Після слів, коли Христос сказав до демонів, ану пішли звідси. Сама присутність Христова вже для них була дискомфортом. Але коли Христос сказав, демони нічого не можуть зробити, і вони мусять вступатися. Але ми бачимо, що демони кажуть, якщо ти нас виганяєш, то дозволь, щоб ми увійшли в то стадо свиней. Чому вони так кажуть? Тому що вони знають, що в Бога все збалансовано. Просто так нічого не можеш направити. Мусить бути жертва.
І Христос не торгується з ними, каже, добре, ідіть. Вони виходять, уселяються в ці свині, і свині біжуть і кидаються в море. Як ви думаєте, чому той біснуватий не побіг і не кинувся в море? Ті самі демони сиділи в ньому, і коли вони вийшли, пішли в свині, свині побігли, кинулися в море, побилися, потопилися. А людина ні. Злий дух розуміє, що людина йому потрібна не на один раз. Він хоче її використовувати пару разів. Він її хоче використовувати постійно. Бо ми є Божі діти, і Бог тішиться, що Він має своїх дітей. Демон самотній. Він навіть тих демонів, які поруч з ним, не рахує, що вони його. Бо кожен із них хоче мати своїх. І той ходить, збирає людей, піддурює, підманює, і той збирає. І вони також б'ються за людину. Але людина не може просто так прийти до демона або пустити його. І демон не може в неї залізти сам по своїй волі. Ми мусимо його пустити. Тільки вільна воля людини. Інакше він до людини не може приступити. Тому думайте, як поступаєте. Думайте, що робите. І пам'ятайте, найпростіша дорога демона до людської душі – це через наші емоції. Які ви знаєте сильні емоції? Я вам розкажу. Страх. Це дуже сильна емоція. Любов – це сильна емоція. Гордість. Всі ці речі, які нас сильно зачіпають. Попробуйте би когось із вас прилюдно образити. Ісуса Христа називають, що Він є богохульник, прилюдно. Ісуса Христа засуджують, що Він князем бісівським виганяє бісів. Якби хтось із вас мав таку силу, як Христос, я собі представляю, що би ви з ними зробили. З тими, що вам так сказали.
Тому нам Бог тої сили не дає. Але скільки раз ми мали можливість, що десь хтось до нас не так сказав, не то слово підобрав, яка буря зразу піднімається. Люба емоція, вона є для нас корисна, вона прикрашає наше життя. Але це відкриті двері для демона. Іменно в часі емоцій він зможе забігти в нашу душу. А коли він там забіжить? Коли там порожньо. Коли там нема Ісуса Христа. Якщо там є Христос, твої емоції можуть бути, які хочеш. Злий туди не зайде. Він не має там місця. Він просто туди не зайде. Він тим більше буде тікати, бо це будуть якраз відкриті двері твоєї душі. Але там є Христос. Тому й каже Господь, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Ви маєте в собі життя і захист. І тоді всякі ваші емоції, які в вашому житті є, і любов, і ненависть, і страх, і що хочете, вони вам не будуть шкодити. Вони будуть урізноманітнювати наше життя. Так. Бо я кажу вам це, щоб ви побороли страх. Я кажу вам це, щоб дати вам спокій, щоб дати вам можливість спілкуватися один із одним і отримувати радість. Я кажу вам це, щоб кожен ваш діалог вас укріпляв і наповняв радістю. Тому що з нами Бог. Він приходить, і легіон бісів тікає, вступається. Але пам'ятайте, любе зцілення, любе навернення, люба переміна в твоєму житті на краще, вона буде супроводжуватися жертвою. І краще, якщо ця жертва буде грішми, а не здоров'ям, не ще чимось. Тому ті люди, які участвують у жертві, ви маєте можливість ісцілитися без якоїсь великої шкоди, бо тому що у вас є жертва. Тому так важливо мати участь у жертві. Не просто дати гроші на церкву, або там ремонт робиться. Йой, мусимо зібрати гроші, бо треба церкву перекрити. Це не аргумент.
Я хочу мати участь у жертві. А що там далі, це вже друге питання. Це теж є важливо. На цьому злий теж нас ловить. І хочу сказати про друге Євангеліє, яке ми сьогодні читали, дивіться. Я є ворота, каже Господь, хто через мене війде, той спасеться. Через Ісуса Христа. Тільки Він є ті ворота і той правдивий добрий пастир. Бо Він каже, правдивий пастир свої вівці не кидає. І вівці його голосу знають. Він каже, правдивий пастир життя своє кладе за овець. Не шкодує себе. А то часом себе любимого так любиш, більше як тих, кого Господь Бог тобі поручив. Це стосується не тільки священників, це стосується кожного із вас. Бо якщо ти мама, Бог тобі поручив не лише дітей, а ще й чоловіка. Якщо ти чоловік, то Бог тобі поручив не тільки дитину, а ще й жінку. Якщо ти керівник, ти маєш підлеглих. Ти пастир, вони твої вівці. І ти маєш за них готовий бути на жертву. Якщо ти не готовий, а використовуєш тих людей, щоб лише тільки заробити гроші, тебе чекає євангельська правда. То, що Христос нам каже, от вам треба боятися. А іншим, каже Господь, кажу вам, щоб ви не боялися, не бійтеся. Ще інші маю вівці, що не з цієї кошари, каже Господь. І їх мушу привести, щоб вони стали одно. І буде один пастир і одне стадо. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!